Всім привіт! З м'якими іграшками, автоматами та антистресами вже розібралися. Хто не бачив ті історії, то вам сюди. Настав час розповісти про електронні іграшки мого дитинства. І перша така іграшка, яку я пам'ятаю, була електроніка. Електронна електроніка, хоч би назву якусь круту придумали. Фантазії нуль. Насправді вона належала моїй сестрі, і грала я в неї лише тоді, коли моїй сестрі вона набридала. Фе. Ну, ви пам'ятаєте, вовк знов постривай, ловить яйця в кошик. На швидкість. І ключове в цьому було саме на швидкість. А ви ж пам'ятаєте, я розповідала, як я читала в школі. Так от, ви думаєте, все інше я роблю швидко? Ні, та я черепаха по життю. До речі, тому і ролики виходять так рідко. І ігри на швидкість я взагалі не люблю. А-а-а! Мені здається, в мене від них тиск підвищується. Рятуйте! Тому в електроніці я завжди програвала і не могла назбирати хоч якусь нормальну кількість тих яєць. Ні, це не моє. А от коли у всіх почав з'являтися тетріс, я спочатку дивилася на нього з недовірою. Знову, напевно, щось на швидкість. Та мені так сподобалось перевертати фігури та вибудовувати лінії, що я подовгу зависала в цій грі. Але коли фігури починали падати швидко, я робила так. Е, щось вимкнулось. Напевно, батарейки сіли. Наступною іграшкою був тамагочі. Це було якесь суцільне божевілля серед дітей. Всі хотіли мати цього тамагочика. І я не виняток. Купи, ну купи. Іди краще живого кота погодуй, нащо тобі та піщалка? Але у всіх в класі вже є. Ну да, це ж головний аргумент. І мені таки його купили. Тато подарував мені тамагочика на восьме березня. Я була просто щаслива. В ньому були три пета – курчатко, дракоша та щеня. Дивне поєднання. Я завжди обирала або дракошу, або собачку, бо вони, коли виростали, то були такі милі, а курча – ні. Нам не дозволяли їх носити в школу, бо вони піщали на уроці. Але ми все одно їх приносили та ховали від вчителів. А от на перерві... О, мій маленький, ти сумував. О, ні, він зараз здохне.
Ні, це не іграшка, а суцільний стрес. Ще й в кінці картинка така жалісна з хрестиком. <laughs> Прикро. От якщо ти забув реальну тваринку погодувати, то вона якось виживе. Або котлетку в тебе зі стола поцупить, або гризане тебе за ногу так, що одразу все згадаєш. А якщо в лотку не прибереш, то накладе тобі купку на килимку. Да, Міша? А тут що? Пілікнуло пару раз і бе. Після пари трійки таких картинок з хрестиком я цього тамагочика вимкнула взагалі і носила просто як брелок на рюкзаку. Ну, типу, я же крута, в мене є tamagotchi. Але в нього я більше не грала. І знаєте, краще вже завести якусь живу тваринку або посадити квіточку і про неї піклуватися. Ти знову квіти забула полити, вони ж в тебе засохнуть. Та навчіть вже хтось ці квіти мявкати, щоб я про них не забувала.